Так виглядає звичайний волонтерський офіс, купа ящиків із гуманітарною допомогою та постійна метушня. Олексій волонтер армії СОС. Волонтерством почав займатися ще з Майдану. Потім війна. Стояти осторонь хлопець не зміг, допомагає, чим може. Збирає гроші, закуповує усе необхідне і відвозить на фронт. Проте, здебільшого, люди самі приносять усе необхідне. Це принес полковник в відставці, пожилий мужчина вже. Принес правильні і речі, попросив лично передати правильному бойцю в руки, Хто, щоб согрівати його. От візьом. Комплект. За освітою він медик, тож усі ліки на фронт перевозить після ретельної перевірки. Це частина тих медикаментів, які були передані з США. Це протизастудні, протигрипозні препарати, жарознижуючі. Ось вони так написували Переклад. Пішли на харчовий склад. Харчі здебільшого збирають у супермаркетах. У пакетах одразу ж видно, з якого магазину приїхала допомога. Дещо українці несуть із особистих запасів. у нас є склад, який наш офіс, тиска основної поміщені є тут склад з їдою, Вот этот. И есть вещевой склад, на котором мы в основном уже там фасуем у нас там спальники, одежда. Я помню, когда еще сама стояла в магазине и, ну, вместе со всеми волонтерила, собирала продукты, очень быстро можно было видеть, насколько этот магазин, так сказать, Вичищен в пользу армії важко повірити в те, що ця струнка дівчина, як і багато інших дівчат, волонтерів, не тільки фасують на складах макарони, вони регулярно їздять на війну та власноруч передають гуманітарну допомогу бійцям. Олексій проводить нас на другий склад, заповнений формою, берцями, теплими рукавичками та спальними мішками. Відвести все за один раз нереально. У нас немає місця, чесно кажу. Це, це вже зайве. Леша, с велосипедами на работу добираетесь? Не цей велосипед выставила на продажу наша активистка Марина Комарова. Она его продавала, ну а деньги собиралась пустить на армию. Пришли добрые люди, купили велосипед у Марины и сразу же его тут же ей подарили. И с одним требованием, чтобы она его больше не продавала, а оставила себе. Така у нього судьба. Це ми зібрали пакуночок для новобранців, які зараз вирушають в щастя на підкріплення хлопцям Зайдару. Там на шість чоловік ми зібрали теплі речі, попросили. Це труби для буржуйки. У нас три людини з Криму. Є харків'яни з Дніпропетровська, водя у нас зі Львова. А Юра з Рівного, ну така інтернаціональна. Є люди так, з Одеси навіть. Така всеукраїнська організація. Усі бандеровці у нас. Затяті бандеровці. А ось нам прислали хлопці з Канади разом з ящиками. Вони постійно роблять такі милі штучки. Канада з вами. Київ, Торонто, це наша армія СОС. Зараз туди полетів нас в Сашко, У них там буде велика зустріч. Зима тільки починається, і то є страшна річ. Допоможіть, щоб ми могли хлопцям дивитися в очі. Коли вночі хоча б один хлопчина буде одягнений в наш одяг, який ми їм посилаємо, і буде спати у теплому мішку. Він буде знати, що це його гріє, наша увага. Це його гріє наші старання і наша любов. Їх найбільше гріє листи, малюнки дітей. І вони то тримають як оберіг. Стан Збройних сил був жахливий, дуже жахливий. Фактично, армії не було. Нас готували здати. Здати повністю без бою, здати всю Україну. Ми почали допомагати, знаходили гроші, купували матраси, засоби особистої гігієни, дроти, лампочки, генератори. Ну, з того часу почалася армія СОС спочатку березня 2014 року. Близько 20 мільйонів гривень пройшло через нашу волонтерську організацію. Були відкриті представництва армії СОС в США, Великобританії, Канади, Німеччини, Іспанії. На світанку сину, мати пталамати, підчумаським шляхом, шумаченькі сплять. Встань моя. Дитино через україну через нашу хату. Тим часом Олексій разом з іншими хлопцями продовжує збирати і вантажити речі у машину. Це, ці спальники нам передали люди. Це зимові спальники. Ми зараз замовили на кшталт такого з Німеччини 200 штук. Бійцям. Передамо це. лікарі подарували з зоологічної один. Вони допомогу, теплі речі і передали оці іконки для військових. Це наші одноразові телефони на поїздку. Тобто всі наші телефони ми виключаємо тут, коли виїжджаємо з міста Києва і на кожну поїздку окремий номер. Берегіте сіда ми вождемо. За кілька так, хвилин виїзди з Києва на Донбас прощаються як востаннє, знають, що назад можуть не повернутись. Так, сідаємо. Зараз ми рухаємося до Артемовська, де переночуємо. Сейчас темнеет рано, ночью двигаться ночью двигаться опасно, поэтому мы на ночь становимся в Артемовске у, наших, у, на, у группы наших волонтеров, которые работают по другому сектору. А, и завтра рано утром через Лисичанск, через Северодонецк поедем уже к себе туда на счастье. А, ну, ночью, во-первых, очень долго проезжать блокпосты. Это такая длительная процедура. А, наши подпосты. И там, где мы будем проезжать, ночью, возможно, наткнуться на диверсионную группу. Поэтому предпочтительнее ехать днем. Ось ми і на місці за лічні кілометри козаки та сепаратисти. Проте волонтерам таке сусідство не заважає. Нас зустрічають наші задоволені бійці. Заради них судими і приїхали. Стріляють постійно, десь біля нас чути вибухи. До такого музичного супроводу бійці вже звикли, розвантажують речі спокійно, навіть жартують. Висадка інкасатора. Вау, спасибо. Саню, тібета видає. Тобто путін до на жопі так видає. Ранок для солдата починається не з кави. Військові йдуть оглядати розтяжки, встановлені по всьому периметру табору. Ну, от кожне утро робиться обход, тому що деякі можуть бути вже і на одному усі, або на одній дирці. Тобто можуть навіть спрацювати просто від того, що натяження, пілем і так далі. Так акуратно. Тобто кожне утро ходимо і ходимо, ходимо аккуратненько. Ходим, их осматриваем. А, кстати, на, тебе подарок делал. Держи. <laughs> ну, первый раз, когда стал, конечно, было страшно, потому что, когда его держишь, так это одно дело, когда нас с чекой, а другое дело, когда вытянешь. И понимаешь, что он может тебя в любую минуту рвануть, так это другое дело. Тоже меры предосторожности, прежде всего. Вот так вот каждый день. Ну вот растяжка. Решили, чтобы когда ее ставить, так при помощи стяжек она прикрепляется вот к колышку. Колышек самодельный. Колышек самодельный. Ну деревьев слава богу, хватает. Ну и потом бах, бум, биг балабум. Ветер. Это просто будет Т 3052 Няша. Няшка. Няшка. Ну, няшку, значить. Ну будемо надеятися, що зайчик есть попадеться. Что <риклад> поведеться на няшку. Ну, или все порывают. Тим часом військові вже закінчують вивантажувати допомогу. Далі інші бійці, які чекають на нас. Пересуватись з зоною АТО небезпечно це передова. Тож у машину до нас сідає Дмитро. Далі він нас супроводжуватиме. Зараз ми по пути в одне селище. Неважливо якое. Заїмо нашим колегам, там, де Юрій зараз працює з жуликом. А от. Ми з ними зараз пообщаємося. І далі поїдемо. Артилеристи боги війни. Так їх називають побратими по зброї. Їм ми привезли спецзамовлення, військові планшети. окей. Тепер добре. Жулик, я очень рад. Армії Соска. Ми познайомилися на передовій. Так точно. Фактически породнились. Да, да, и подружились. Да. Что-то подсказывают мне, что-то я им подсказываю. Да, то да, есть... да. А здесь только я... так? Здесь по-другому не выжить? Знаете? Я предприниматель да. вообще-то. Это и... кадровый офицер, офицеры, мы находимся все здесь. А а и... это волонтеры. Это... А это и... волонтеры, который... и мы нашли свою жизнь здесь. Да, как да. В принципе, то, что он находится у меня в руках, это все волонтерские... волонтерская помощь. Даже берцы, которые находятся на мне, тоже самая волонтерская помощь. Армия, она держава, в принципе, ничем не обеспечит. С помощью этого планшета я могу спокойно проводить боевую стрельбу согласно того, чтобы не рассчитывать, как раньше мы были, прибору управления огнем или по карте. А именно по планшету вел данные и готовые данные уже я передаю на огневую позицию, непосредственно до стрельбы. Главное, мы общаемся с ребятами на передовой. слушаем их отзывы о том, как они работают, как они пользуются нашим программным обеспечением. Вместе садимся и думаем, что мы можем сделать, чтобы улучшить этот процесс, сделать его еще более слаженным. В общем, очень продуктивно проводим время, то, что есть, потому что работы очень много. Если раньше вычисление занимало где-то порядка до трех минут, то здесь всего лишь 30 секунд. До введения координат и до подачи первой команды. И до первого выстрела. Першого пострілу чекати довго не довелось? Уже ввечері сепаратисти відкривають по наших солдатах вогонь. Артилеристи ж б'ють у відповідь. Серед наших військових втрат немає. Скільки мертвих з того боку, одному богові відомо. За допомогою планшета усі снаряди влучили точно в ціль. Будинок, де були помічені терористи. Далі дорога на селище Трохізбенка там нас вже чекають. Зупиняємось за 10 метрів. Від нас терчить величезний нерозірваний снаряд. Еще бы буквально 5 метров, дороги бы не было. Такими вот поприлетало как раз со стороны веселки. То есть их здесь много, еще и в самом селе тоже хватает. Возле жилых вот домов, как кассетники, так и не разорвавшиеся. В полях тут тоже куча, торча таких вот карандашей. А с чего это снаряд? Это смерч. От смерча. Крукуем полем, що неподалік. Снаряди через кожні 100 метрів. Все, то, от, а вот это сам касетний заряд, который там торчит. То есть он в землю ушел. То есть когда срабатывает, оттуда вот как раз места для самих зарядов. Летит и распространяется как раз по, по, по мере прошлота. Ну а здесь вон, блин, трактор землю пропахал, потому что надо и к, к следующему урожаю готуватися. всего, блин, а. Такі от подарки валяються. Так, цель салот трохи избинка. Да. Я сами... Край красила. Хлопці квапляться розвантажувати машину, йдуть постійні обстріли. Якщо забаритися, можна потрапити під гради, танки або міномети. Ну, фактично, так, да, у нас війська якби бы, передоває. Камера ми можемо видіти, що там виходить, І за деревні за можливості вже знаходяться, так сказати, сепаратисти, або ж російські війська. Здесь вже фактично ну, как бы, настояще бойові действия. Тут ж проїзд обстріли постоянно. Танки, ну, йдеться повноцінне бойові действия. Доки розвантажують гуманітарну допомогу, один з бійців погоджується показати мені ближче, звідки стріляють. Каже, обстріли бувають постійно. Останні жертви мешканці самого села, маленька дівчинка і її мама. Оце у нас такий обзор. В основном градами б'ють туди, туди от сюди, туди. Це моє спиною, знаходиться село Тукдонка яким ведеться кожен день мінометний обстріл. Буває і градами. А ви не знаєте, хто там козаки чи росіяни? Ну, більше всього, що там, як ми називаємо, сепаратісти і козаки. Вони бувають, що друг по другу бігають. Ну, і в нашу сторону часто ведеться. Обстріл. Колись домашні улюбленці. Нині чотирилапі побратими бійців. Чимало бродячих собак та кішок бігає у зоні АТО. Тварин покинули напризволяще колишні господарі, рятуючись від війни. собаку. Собаку зовут Герда. Мы ее подобрали два месяца назад. То ли выбросили, то ли сорвалась поводка. Бывала под минометными обстрелами. Знает, что такое блиндаж. Знает место пулеметчика в БТР. У нас для нее уже готовый блиндаж есть. Теплый. Ну и ей лучше хозяина, нормального, с домом. Ничего иного не делать. Собака хорошая, Домашній. Так вона залізла в машину вилазить. Не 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 хоче хоче. куди-то, хороші Шестив руки надо, хоче. едешь, їдеш. Да? Стріляють тут, да. боїться. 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 Дорогою назад заїжджаємо до волонтерських добрих знайомих. Троє діточок отримають подарунки. Іграшки, цукерки та одяг. Там у Да, тут есть вот шоколадки, чупа-чупсы, можете играться. Мы собрали вот огромную коробку э игрушек, там сладостей. И Саша попросил лично, ты можешь заехать к этим трем пацаненкам отдать? Ну, конечно. А вот единственное, мы вот попросили... Алексея, журналиста, чтобы он это не снимал на видео, потому что могут подумать, что это все показушное, там что вот эти вот. А тут во главе угла не показуха, нет, а во главе угла вот этих три, три пацаненка. Это самое главное. Там возможно вы увидите это видео, не увидите. Я тоже буду просить его не показывать, потому что это будет опять же, кто-то может использовать как пропагандистский какой-то шаг. Там, смотрите там укропа и такие вот. На показу. І з цими бійцями Олексій зустрічається вперше. Ще коли ми були у Києві, йому подзвонили і попросили привезти, бо десь щось тепле. Хлопці замерзають. Мені один Командир тут сказав, вам що, що туалетну бумагу розвозити? Я Не зрозумів, а чому би і ні? А чому бы і нет? Я ну, що, не, стою не, дітей в де да купан захотів горити мародюрствою по магазинам беруть. Вот ви взагалі Хамілі. На Хамілі. І yeah, по повоюють. А не, повоюю. це Моджахет. Сам він із Харківщини і воює з початку АТО. За національністю він росіянин, проте з дитинства живе в Україні і воює за свою землю. что мои корни оттуда, это э, не говорит о том, что я должен ехать туда и воевать против э, своих родственников здесь. Я здесь родился, я здесь вырос, здесь говорю, родились мои дети, поэтому я принципиально воюю за свою землю. Я не пришел с оружием за кордон, я не воюю в Белгороде, я не воюю в Ростове, я не воюю в Курске. Кто пришел сюда, тем более, они сами знают свою пословицу, кто с мячом к нам придет. Так что пусть реально понимают, что раз зашли, значит вынесут вперед ногами. Просто мы до этого ну, ну, не могли даже себе в голову вложить и представить, что такое может быть. До последнего, когда уже, ну, естественно, Путин не ввел войска. В, в этом мы уверены на 100%. В, першу, в первый эшелон они выставляют, естественно, все, весь сброд, который собрали по. Местные, вот этот вот коллектив, пьяницы, алкоголики, наркоманы, мы отслеживаем их разговоры, мы слушаем, видим, а также по пленным и так далее. Это в первую очередь здесь пойдет мясо. Вся спецура, вся та, которая будет, она стоит сзади, она контролирует это все, она подпихивает, то есть там тоже не дураки, сами голову не подставляют, а выставят... которые работают сейчас за пайки на той стороне там зріє е -е, голодний бунт. Воювати так не воювати. Надо значить идти вперед, а не сидіти в обороні, тому що земля наша по-любому. Крым надо Крим треба самое саме відбирати. Єсті У ще... укрім армії сос, цим бійцям допомагає і місцева жінка Галина. Кожен приїзд утігалі для них, не наче свято. Тушонка, консерви відкладаються куди подалі. На столі з'являються домашні пиріжки і навіть піца. люди переживают за нас, чтобы мы держали здесь на передке. И как бы держали вот эту линию обороны и не пускали всех туда. Потому что они боятся вместе тех, которые там за той линией. Поэтому они нас кормят на убой, чтобы мы держались до последнего. Мы им обещаем, что будем стоять до последней капли Невдовзі разом з родиною та іншими волонтерами приїжджає сама Галина. Жінка мовчазна та сором'язлива. Каже, словами ділу не допоможеш. У Нас дуже мало. Ой. Хто допомагає, нас небагато. Всі стараються, переживають за хлопців. Ось діва. Ні-ні-ні. Ще пережук ведуться. Да ладно, у меня и так уже это, Стыдно в АТО появляться. сказать, слушай, ты где там воюешь? Не верят. Да, да. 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 Обесимся, ну, что так хотелось бы самое сказать. Новое, новое дело. Мы даже в шутку говорим, что живем от Гали до Гали. И сколько нам Гали еще тут осталось? 5, 6, 8, да? Да, вот так. Считаем. Может, да? Честно сказать, огромное спасибо. Вот действительно, если бы не вы, Боже, было бы тут все сворачивать, эти удочки ехать. Там хлопцы, которые стоят за мостом. Да, тоже ждут. Грустно, да. да. Они как увидели борщ тогда, да? Про борщ не рассказывали? Нет. Ну, из БТР вывалится хлопец. А Галина очень коммуникабельный человек, говорит, ты куда идешь? Он раз установился, а что не знакомишься? А тут на своей волне только, видать, там, я не знаю, боеприпасы грузил. Здравствуйте, здравствуйте. Забирай борщ и ему большую борща. Борщ. А что это? А ты что, не знаешь, что таке борщ? Знаю, але я його не пам'ятаю. Держи! два мішкові. Що творить в своїй країні бояться? Я люблю Україну, я хочу жити в Україні. Це фотографії машини, якою Галина приїздила до військових. Старенький Жигуль не мав швейцарський сир. Осколки з міномета перетворили машину на решето. Волонтерам пощастило більше, ніж автівці. Вони встигли сховатись у бліндаж. Навіть після такого Галина та її рідні продовжують допомагати армії, як сказав. Сама жінка, вона на своїй землі і боятись нема чого. А можете сказати, от чому ви їм допомагаєте? Тому що багато місцевих, наприклад, ну, сепаратістам допомагають. Там я не думаю, що не допомагають, вони кожен сам собі більше. Може чекають, хто прийде, куди перевали. Так в малінок власть міняється. Мене mm -hmm. ну, один із важливих факторів, так, yeah. так, щоб бояться, що, не дай Бог, хета. І тут є свіна, скажімо так, вина. Машина, сколько было с этими территориями движений, да? територіями движення, наша вина війни ще не змогли так. І вот. эти дійсно отримали земли, як сіра зона. Уже за кілька годин волонтери поїдуть додому, військові ж залишаться і будуть стояти до кінця. Отже, вони на своїй землі в Україні і боятись їм нічого. Зашибись!